Передаємо дві такі гарні F P V сім для підрозділу сорок сьомої бригади. Щоб ви зрозуміли, що в нас мага-, у нас у Львові є мережа магазинів "Сама Ліпила". Це різна випічка, там реально дівчата самі ліплять. І кожного з них стоїть скринька, де можуть клієнти долучитися, і з зібраних коштів з кожного магазину це, е, ми маємо таких два, два гарних F P V дрона. Е, дякуємо всім, це дуже насправді важливо, правильно?
Оста- е, Петро, це дуже гарна випічка. <laughs> Це, це просто що хлопці його чекають.
Так.
Це е, в них є жага нищити ворога, а е, і колектив магазину, і клієнти магазину, вони долучаються до того, щоб ми виконували цю задачу, щоб було ворога менше і менше, щоб ми звільнили нашу землю.
Куємо перемогу разом.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!